Давай. Чого? Приймай. Угу. Авіаудар купив. Не знаю.
Хочете експериментувати з волоссям? Можна не боятися пошкоджень. Уявляйте,
Та я нічого не вспів.
Почніть усе спочатку, адже Dove особливий.
Та взагалі 0 хвилин було.
Не бійтеся змінюватися. Dove подбає про вас.
Ай, ну що секунду. А у нас качеться мінка тупа. Тихо було. Добре. <coughs> Він тобі зараз поможе. А ні, він мені поможе. Нічого. Я в магазин. А їх що, не чіпає ця штука чи що? Ну. Так. Вийди як цільно. Ого, ще й тебе зачепило трошки. Ой-ой. Тихо. Віталік. Тихо. Читай, що тобі пише. Ні, на ну, у мене місії немає, я купувати не хочу, ти знаєш. На кого? Чуєш, а що то так міннера влупило аж на 100 хп? Та? Бачу, бачу, ти дивиш. Віталік. Ну, я знаю. А то я ходжу на?
Тихо.
Друзі, фруктове їдло супергероїв.
А, вже не вспіваю нічого. Я їх отрую. Зараз хочу кинути газову. Такий. Але покрий себе по тебе може. Добре. Якийсь дебіл. Ви зараз мене виніс? Ні, ще. А що ці міни будуть повсюду, що? Ну. Ліпше би телепортнув. Ну, <laughs> коло мінів, ні. Ні, я нічого не зменшу.
Приєднуйся до веселої.
Та це не туди було стояло. Віталік, блін. Ага, дуже.
Оце файно.
Тихо. Тихо. Нічого, я виграю.
І тапочки живе.
Чуєш, поставиш цю штуку, цю. Чекай. Щось я. Ти в клані якомусь є?
Дивись далі на
Нічого, в мене є свій клан. Та пам'ятаєш, тоді ми створювали двоє куклу з клан, чи як? Створив, у мене вже там 37 рубінів є. Ну, на цій сторі я тримаю, аби 50 рубінів було. І я це його, як то. А ти? Ну от що думав?
<laughs> Знову так само. <laughs> Чуєш, а де тут мін немає? О, в долині я вже видів. Ух ти. У мене теж є така штука. Собі не купив. Я сильний. Тихо було. Та я задурно оновив. Один. Ху. Та вже не за. О, двох чіпає. Чи ж ми вже за неї два відео зняли, якщо зараз потащимо цей бій. <laughs> Ні. В долині, в самій долині, походу. Постав коло себе руку, ей! Але ти, Віталій, ти. Лише би мене цей дзяун не притягнув. Ні? А ні, може у ворот дати, Віталік. А дивись, скільки цьому Фредді <laughs> зняв ХП, його цього газового моя доб'є. Ні, ні, по його відскочить. Коли цей, ну. О, подивись, скільки шапка додає ХП. Ого, 30 у ворот, захист від отрути, нічого собі. Нормально, зараз поки вб'є те у Фредді, потім метеорит пустиш на нього. Тепер хід пропусти або ще щось. Або бункерлом, о, нормально. Та я теж перегляду. Віталік, дивись. <laughs> І то так якось якби піку. Чого ж, Віталік? Ну, зараз, коли відео це знімемо, покажеш, може хтось долучиться до мене до друзів, добре? Тихо. Тихо. Що ти йому кидай тепер мето... <laughs> Віталік Толь.
Кидай тепер свій метеорит, чи що ти там хочеш кинути. Згори ти щось маєш, ні? О, ну, кидай. Кидай, поки все викидаєш, згори, о, він лосі лікує. Добре. Киньмо згори, потім поки все повикидаєш згори і наново там газу кинеш йому. Нормально, нормально. Вогняні ракети, я думаю, що він зараз як сам себе блокіратор зник, Віталік. Чуєш, Віталік, добре покажеш, типу. Ой, скажеш, що як хочуть бити теж, то най за два голоса, добре? Ну, як хочуть знову боса бити за два голоса. <laughs> Що ти ще маєш? Ух ти. Та то якби не цей кінчик тупий. Що? О, а ти ним не вмієш літати. <laughs> Я нічого не кажу, бо я теж не вмію. Перемога? Yes. Мені ключик сі попав, тобі що? Мене теж. І мені теж, то все, що тобі.